Так, ладно, ну зараз буде самий вагомий бій. Фух, так, я готовий. Тут є. Атакувати будуть звідти, звідти, звідти. Короче, кругом будуть падати.
Warning. Engine power failure. Replace power cell to begin ignition sequence.
Поїхали.
Ignition sequence initiated. Please stand by.
Блять, все, вогнегасники мінус. Ах ти ж падла. Це все, це не все. Де ще?
Fuel outlets secure. Please stand by. Priming ignition chamber. Please stand by.
Та ну нафіг. Почекай, А, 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 тисни А. Тисни А. І лічись. Лічись. Фу, виживаю.
Finalizing pre-ignition checks. Stand clear of engines ready.
Фу, я живий?
Please confirm ignition order.
Блять, я живий чи не живий? Ущипніть мене хтось. Я це пережив, думав вже все, капець. Аж в паніки, блін, все понатискав, все, що все завгодно. Блін, а я вже думав, все, ця штука появилась в мене просто тупо під ногами.
Engines ready. Please confirm ignition order.
Так, ще є крупна хілка, це добре. Так, мені куди треба? Так, давай. Боже, яка напряжна глава, це просто капець.
Engines ready. Please confirm ignition order.
Як дві перші разом взяті.
Engines firing.
Вау.